Що-що, а пенсіонерам в майбутньому таки пощастить, принаймні у всесвіті Джона Скалці та його книзі «Війна старого». Скалці, який занурює читача у вир тотальної глобальної війни, війни за додаткові колоніальні квадратні метри на нових придатних для життя планетах. Щоправда, іншопланетні розумні раси претендують на ті ж самі світи. Як не крути, а приводів для конфліктів більш ніж достатньо. Боротьба майже безперервно триває десятиліттями. Вітаю вас, книгомани та книгоманки, на своєму каналі. Тішить, що вас стає більше, а це доводить, нас ніщо не може зупинити. Влаштовуйтесь зручніше, хоча ні, далі дуже коротко. Так а до чого тут безневинні пенсіонери, спитаєте ви? Божі кульбабки та кульдідусі, люди, яким тільки мирно доживати, мандруючи та граючись з онуками. А ні, це саме те, що треба, адже вони мають неабиякий життєвий досвід та вдосталь нажилися. Вони бойова основа колоніальних сил оборони. КСО завжди там, де найзапекліші бої, здобувають нові планети та захищають від вторгнення існуючі колонії. І на цьому моменті у вас можуть виникнути слушні запитання, як це зморшкуваті і хворякуваті літні бабусі і дідусі здатні чинити супротив іншопланетянам та ще й ефективно давати їм по зубах. А відповідь дуже проста. Джон Скалці вигадав процедуру омолодження, чудовий, дієвий спосіб повернути їм боєздатність та наділити надздібностями. Щоправда, процедура не без нюансів. Не буду розкривати деталі, але все виглядає дуже ефектно і таки логічно. Ідеї в книзі хоч і не нові, проте є декілька дійсно оригінальних, тож буде над чим поміскувати, якщо й не про сюжет, то над законами, принципами і природою Всесвіту, це точно. Це лінійна, досить простенька, тому й легко читається історія сімдесятип'ятилітнього Джона Перрі, який вирішив покинути Землю і долучитись до колоніальних сил оборони. Бравада, фарт, роялі в кущах, кліше та спрощення. Головному герою вдається все й одразу. Він там, де слід і в потрібний час. Однак за всім цим цікаво спостерігати. А якісний гумор – додатковий бонус для читача, якому Перрі та його старпери неодмінно сподобаються. Читаючи, ніби дивився фантастичний бойовик, плани на екранізацію автор мав чи не одразу після публікації. От, наприклад, Netflix заговорив про адаптацію, але це було вже майже ціле життя тому. А фільм так і не вийшов. І якщо вам здається, що це ж було вже, наприклад, той самий «Зоряний десант» Гайнлайна, то вам не здається. Скалці прямо заявляє, що надихався культовою книгою, однак написав власну оригінальну історію. Її варто прочитати, якщо прагнеш розважитись та переглянути у власній уяві яскравий космічний бойовик. Епічний, брутальний та винахідливий. І як я радію, що маю вже дві книги продовження – це «Бригада привидів» та «Остання колонія». Це просто надзвичайно, адже так і кортить знову поринути у світ війни старого, що і вам рекомендую. Тим, хто цей експрес-випуск додивився до кінця, величезна подяка. Підписуйтесь на канал, кладіть вподобайки і не забувайте рекомендувати своїм друзям, щоб наша спільнота книгоманів росла та множилась. Бувайте, читайте.